Іван Пулюй народився 2 лютого 1845 року. Український фізик, електротехнік, винахідник і педагог, один із піонерів дослідження Х-променів і розробник рентгенівських пристроїв. Вагомий внесок зробив у розвиток електротехніки, зокрема у вдосконалення ламп розжарювання та проєктування електростанцій. Народився в містечку Гримайлів у Галичині, Австро-Угорська імперія, нині Тернопільська область, Україна, у родині греко-католицького священника. З дитинства виявляв інтерес до точних наук і техніки. Середню освіту здобув у Тернопільській гімназії, після чого вступив до теологічного факультету Віденського університету. Проте незабаром захопився природничими науками, перевівся на факультет фізики та математики і почав досліджувати електромагнетизм та катодні промені. У 1872 році Пулюй захистив докторську дисертацію з фізики на тему «Поляризація електричного світла і теорія Максвелла» у Страсбурзькому університеті, після чого продовжив наукову роботу в Європі. Пулюй працював у провідних наукових центрах Європи, викладав у Віденському університеті, а згодом у німецькій вищій технічній школі в Празі, де очолював кафедру електротехніки. Його наукові інтереси охоплювали фізику розрядів у газах, електротехніку та оптику. Пулюй займався вдосконаленням електроламп і вивченням рентгенівського випромінювання. У 1870-х роках Пулюй досліджував катодні промені та їхні властивості. Створив лампу Пулюя. Його дослідження стали передумовами для відкриття рентгенівських променів. У 1881 році Пулюй дослідив Х-промені та отримав зображення внутрішніх структур тіла, передбачивши їх застосування в медицині. Однак світове визнання здобув Рентген, оскільки він вчасно опублікував свої результати і отримав Нобелівську премію. Пулюй працював над розробкою електрогенераторів і трансформаторів, впроваджував нові технології передавання електроенергії, брав участь у будівництві перших електростанцій у Європі, спільно з Томасом Едісоном удосконалював лампи розжарювання.
Опублікував численні наукові статті з фізики та електротехніки, викладав у провідних університетах Австро-Угорщини та Німеччини, був членом Німецького фізичного товариства. Окрім науки, Пулюй активно підтримував українську культуру та освіту, був одним із ініціаторів перекладу Біблії українською мовою, що стало важливим етапом у розвитку літературної української мови, популяризував українську науку та захищав права українців у Європі, виступав за розвиток української освіти та технологій, перекладав підручники українською. Іван Пулюй помер 31 січня 1918 року в Празі. Його наукові здобутки довгий час залишалися недооціненими, але сучасні дослідники визнають його вагомий внесок у фізику, медицину та електротехніку. Сьогодні ім'я Пулюя носять університети, вулиці та наукові заклади. Його відкриття стали основою для розвитку рентгенографії та сучасних енергетичних технологій.